Війна не спиняє життя. Попри всі складнощі з наповненням місцевого бюджету, у Пирятині не зупинили жоден інфраструктурний проєкт, запланований ще на початку року. Місцева влада продовжує працювати над благоустроєм, аби життя в місті було зручним і комфортним. Так, нещодавно тут було встановлено ще одну модульну громадську вбиральню на центральній вулиці. Загалом напередодні було придбано три таких санітарних модулі за майже мільйон гривень. Одна вже декілька місяців діє біля міської ради. Один такий санітарний модуль площею дев'ять квадратних метрів складається з двох туалетних кабінок, одна з яких інклюзивна. Кожна кабінка містить умивальник, дзеркало, унітаз, обігрівач, сушарку для рук, розетку для підзарядки. Пирятинські вбиральні абсолютно безкоштовні.
Плюс, наприклад, облаштування нового кладовища також. Ми зараз встановлюємо паркан, працюємо над проєктом, над ескізними роботами, вже плануємо територію, тобто у нас облаштування нового кладовища е, триває, ну, бо це важлива проблема для громади, і вона дуже багато років не вирішувалася. Ми навіть у війну і все-таки зараз це робимо.
Паралельно влада вирішує ще одну глобальну для міста проблему з водовідведення.
Будуємо і розширяємо каналізаційну мережу нашого міста навіть зараз. Ну і плюс готуємося до реалізації проєктів на наступний рік, тому що там є певні напрацювання, і ми впевнені, що ми будемо їх реалізовувати. Ну, поки що не буду їх афішувати, це вже я люблю, коли, коли розпочнеться, тоді, тоді говорити. Ну, а так наразі, от, звичайно, навіть попри ці умови, все одно щось намагаємося робити. Плюс завершуємо ремонт е- даху нашого будинку культури. Він вже зроблений, залишилось снігозатримку поставити. До речі, скажу, що цей ремонт виконаний якраз нашим комунальним повністю. Тобто дуже відповідальна робота, ну, заміна покрівлі фактично майже всієї нашого будинку культури проведена власними силами, як я сказав, вже комунальним підприємством, де люди просто отримують зарплату, тобто це не був якийсь бюджет там багатомільйонний, бо якщо йти через підрядника, це б коштувало мільйони і мільйони. А ми там, ну, наші шість чоловік ремонтно-будівельної бригади самотужки виконали ці роботи десь за місяць і все, і маємо новий дах на нашому будинку культури, який тепер не тече, і все, все гарно. Завершуємо його.
Навіть попри війну, Пирятин активно рухається вперед і розвивається, наголошує його очільник.